Хей, всім привіт! Вітаю вас на каналі ArtFIFA. І ну не бачились, так, всі знають цей блекаут, відключення світла і так далі. Але сьогодні настав час фіфи і шалений pack opening. А чому шалений? Тому що ви просто подивіться на це. The most wonderful time of the year. Три пак вісімдесят чотири плюс. Три? Ні, їх було чотири. Два тижні тому я вже відкривав один такий пак. А також відкривав пак з героєм. І ось ці паки. А перед тим, як я вам покажу ці паки, я хочу вас попросити підписатись на цей канал. Адже переглядів п'ятсот, а то й чотириста, а підписок всього сімдесят сім. Також обов'язково підпишіться на мій Twitch канал. Ссылка на нього буде в описі. Через часті відключення світла я буду появлятись там частіше, аніж на Ютубі. Дякую за увагу. Я не знаю, десять токенів. Я між роботою, після роботи старався, грав, шукав час, щоб зробити ці десять токенів. Зразу скіпнув на кінець. Ось хто мені випав. Тут, в принципі, нічого більшого я би і не очікував. Дивимося. Тут вісімдесят четвертий рейтинг, Джеко. Окей. вісімдесят п'ятий рейтинг Фоден. Окей, це вже вісімдесят п'ятий рейтинг пішов. В принципі, це not bad. вісімдесят п'ятий, вісімдесят п'ятий, вісімдесят п'ятий. Кайл Волкер. О, вау. Добре, Волкер це nice. Це іграбельна карточка. Дуже файна іграбельна карточка. Не можна заграти його можна. Шкріньяр вісімдесят шостий. Це пішли в walkout, і в нас лишається ще декілька карток. вісімдесят шостий, добре. Мені треба вищий рейтинг. вісімдесят сьомий Родрі. Вищий рейтинг пішов. Окей, це теж добре. А, о, тут у нас а, Трент Олександр Арнольд. Окей. Стоп, скільки карточок лишається? Мені випали тільки золоті карточки. Лол. Мені випали тільки золоті карточки. А, Рюдігер, Облак, Ван Дейк, дев'яностий рейтинг. Це типу і добре, і погано. Я хотів, я хотів когось крутішого, але лол, мені випав Облак, мені випав Рюдігер, мені випав Ван Дейк, мені випав Ван Дейк. Це добре чи погано? Блін, напишіть в коментах, чи добре, чи погано, що я зловив Ван Дейка, а не героя. Я хотів якогось героя. Волкер вісімдесят ка. Окей. Я хотів героя. Я зараз зроблю челендж на героя. Я хочу героя. Я хочу героя.
A few minutes later.
Окей, я підготував ес бе че. Я вважаю, що і ей Sports мене обділили в попередньому паці. Тому я хочу когось годного отримати. Повірте мені, помимо зйомки я відкриваю інколи паки, ніхто мені не падає. Ніхто. Тому я заслужив класного героя. Поставте лайк, до речі. І підпишіться. Закриваю очі.
Why you bully me?
Це називається чорний гумор.
Ось такий був цей пак, мені випав Ван Дік. Ван Дейк. І сьогодні цей pack opening продовжується. Я хочу зловити щось круте, і давайте, давайте будемо пробувати щось ловити. три, два, один, go, pack opening started!
Ой летіли дикі гуси, налісники з маком, корова пасеться, пельмені з м'ясом, а ми кашу не доїли, боцюн дерев'яний, цеп злетів з велосипеда, баба спить у ямі, ластівки, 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 ромашки, ромашки, ромашки.
Будь ласка, E A Sports, ми щойно відкрили фантастичну кількість паків і жодного walkout а. Давай, E A Sports. Так, це walkout. Це не фантастичний walkout, але це вісімдесят восьмий рейтинг і це нормально. Це нормально, я не прошу чогось феноменального. Це нормально. It's alright, it's alright, guys. It's alright. І Трент Олександр Арнольд. І Трент Олександр Арнольд. вісімдесят сьомий рейтинг, це добре. Він в мене не продаваємий, нічого, я його зараз використаю. Я зараз його використаю. Ось я добрався до цих паків. Я багато вклав в них сил, вільного часу, тому я хочу отримати тут щось справді хороше. Я хочу отримати кольорову карту. E A Sport. Чи оціниш ти мої старання і бажання? Я знімаю відео і піарю вашу гру.
No.
Поїхали. Каземіру це вісімдесят дев'ятий рейтинг, це не так високо, як хотілося. Хотілося б щось покраще. О, і Керхер.
Water pressure cleaners from twenty-nine dollars per week. Walk behind vacuum sweepers from twenty dollars per week. And diesel or petrol powered pressure cleaners from eighteen dollars per week.
Можливо, він мені пригодиться. Покажіть мені його ціну. двадцять ка. Це дешево, це мало, але стати в нього непогано. Нехай буде, я прийму цей пак таким, яким він є. Я прийму цей пак таким, яким він є. Два паки. Залишається два паки і... Давайте, давайте довго не буду затягувати. Я не буду довго затягувати і просто вам нагадаю, що потрібно підписатись на цей канал. Це надважливо, це велика мотивація для мене. І це великий розвиток українського контенту, українського ютубу, тому що підтримуючи мене, ви підтримуєте весь український Twitch і YouTube. Дякую вам за це. Поїхали. Поїхали, відкриваємо цей пачок. Відкриваємо ось цей правий пак. Права сторона, то права сторона, ви знаєте. І тут кольорова карточка. Хто це? Е, Рейна.
Ну, it's, it's not bad, це not bad, це кольорова карточка, це ок, але, блін, можливо, хотілося б чогось, чогось поцікавішого. Чогось поцікавішого. Окей, окей. Що всередині? Тут не дуже. Тут не дуже високий рейтинг. Оу! Ще один Навас. Отож, останній пак. Але перед цим паком я хочу відкрити пак з іконою. Right now, я це зараз зроблю. Отож, я надіюсь, що ви підтримали лайком, підтримали підпискою. Я відкриваю ікону.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, wait, wait.
Невже всі мої старання були даром? Та ні, не даром. Я вірю, що в цьому паку щось буде. Я вірю, що тут щось буде. Будь ласка, E A Sports. Будь ласка. Я знаю, я знаю, хто ви є. Я, я знаю, що ви підлі і надіятись нема на що, але я надіюсь. Я завжди надіюсь і вірю.
I believe in belief.
Окей, якимось таким був цей pack opening. Сумним для мене, як завжди, ви знаєте, що більшість моїх pack opening <laughs> закінчиться саме так. Вам я кажу дякую за перегляд цього відео. Ще раз прошу підписатись на цей канал, підписатись на мій Twitch канал. Для мене це надважливо. Будьте здорові, бережіть себе, вірте в З С У, все в нас буде добре. До відзення, до побачення. Честь! Окей, зараз пізно нічка, пів друга ночі. Чекав, поки з'явиться світло, щоб трішки помонтувати відео, і побачив, що вийшов пак з гарантованим героєм. Окей, пак з гарантованим героєм, пів друга ночі. Я думаю, що це достатньо вдалий час. Явно не найгірший варіант, який міг би випасти. Це окей, це окей, я настроївся на гірше. Окей, сто ка. Ну, десь так само я вклав цей, в, цей, в цю збірку. Ну, not bad, це хороша карточка. Це хороша карточка. Нормальний кінець відео.